Молодіжний форум Українського Червоного Хреста у Чернівцях став важливою платформою для обміну досвідом і розвитку волонтерських ініціатив, де учасники здобули практичні навички на тренінгах, поглибили знання з гуманітарної допомоги та знайшли однодумців для майбутніх проєктів. Форум об'єднав людей, які прагнуть позитивних змін у суспільстві, та надав їм необхідні інструменти для ефективної роботи в умовах сучасних викликів. Тож деталями вже готова поділитися моя колега.
Червоний Хрест – організація, яка багато років виконує надзвичайно значущу місію, допомагаючи тим, хто опинився у скрутних життєвих обставинах. Серед інших завдань забезпечує гуманітарну та медичну допомогу, проводить психологічну реабілітацію для постраждалих, а також розвиває волонтерський рух. Червоний Хрест надихає молодь надії, навчаючи основам допомоги, людяності та солідарності. Аби популяризувати ці напрямки, у Чернівцях відбувся молодіжний форум, організований Українським Червоним Хрестом. Це унікальна подія, яка створює платформу для обміну досвідом, ідеями та співпрацею. Учасники змогли дізнатися більше про гуманітарні проєкти та волонтерські ініціативи, а також знайти однодумців для спільних проєктів.
Ідея виникла саме для того, щоб співпрацювати з іншими молодіжними організаціями, щоб показати, що Червоний Хрест робить для розвитку молоді, і загалом запартнеритись та знайти однодумців в плані розвитку молоді.
На форумі проводилися різноманітні тренінги та обговорення, під час яких учасники могли отримати корисні навички, обмінятися думками та спільно знаходити рішення для актуальних викликів, додає пані Катерина.
Учасники, наприклад, сесії «Спринт» визначають проблеми і потреби молоді. Це відбувається етапом спринт. Зараз буде енерджайзер такий, а потім після цього вони будуть презентувати на фліпчарті всі напрацювання, те, що вони вияснили, і потім шукати ідеї їх вирішення.
Волонтерка Червоного Хреста зазначила, що об'єднання зусиль на таких заходах, обмін досвідом та обговорення нагальних проблем можуть стати рушійною силою для позитивних змін. Вона наголосила, що форум надає необхідні знання та навички для того, щоб ефективно допомагати тим, хто цього потребує, і водночас розвивати в собі цінності гуманізму, солідарності та відповідальності.
Молодь – це наше майбутнє, молодь – це дійсно сильні люди, які готові створювати щось нове. Просто їм треба допомогти. Це, наприклад, те як спринт або те як Life Skills, це для того, щоб молодь розуміла себе і було, наприклад, молодій людині в подальшому простіше комунікувати з її однолітками чи, наприклад, старшими людьми чи молодшими.
Представниця організації зазначає, що недавно повернулась з обміну досвіду за кордоном, де вивчала новітні підходи до волонтерської роботи та гуманітарної допомоги. За її словами, участь у міжнародних програмах дозволила прийняти передові практики, які вони тепер спільно прагнуть впровадити тут.
В даний час як ніколи важливо залучати молодь до волонтерства та вирішення викликів, які дарує нам сьогодення.
За словами фахівців соціальних служб, форуми такого формату сприяють розвитку нових ініціатив та створюють потужну платформу для обміну досвідом і ідеями, що є важливим кроком до позитивних змін у суспільстві.
Надзвичайно важливий форум, оскільки ми зараз з Червоним Хрестом є і являємося партнерами, і е, такі зустрічі і такі форуми необхідно робити для того, щоб посилити комунікацію і взаємозв'язок між різними громадськими організаціями, щоб кожен знав про діяльність тої чи іншої організації, для того, щоб е, спільно робити якісь цікаві проєкти, кейси для молоді, посилити волонтерський рух серед молоді і е, підтримувати різні ініціативи молодіжні.
Учасниця форуму Ірина Дзюба підкреслила, що обговорення актуальних тем та викликів, з якими стикається молодь, проходить на високому рівні, а відверті дискусії дають можливість глибше зрозуміти потреби суспільства і знайти шляхи для позитивних змін.
Оскільки я сама представниця молоді, то мені важливо знати, як долучатися до різних молодіжних ініціатив і як впроваджувати свої ідеї для того, щоб розвивати громадянський рух конкретно в нас в Чернівцях. І окрім того, це класна можливість для нетворкінгу, для того, щоб познайомитися з крутими людьми і разом з ними впроваджувати нові ідеї.
За словами організаторів, саме молодь здатна принести позитивні зміни у суспільство, і подібні заходи дають їй для цього всі необхідні інструменти. Відтак, для багатьох учасників форум став початком нових ініціатив, спрямованих на створення кращого майбутнього. Діана Добинда, теми дня, ТВА.